Вітаю вас, це програма «Імена», з вами Наталя Паляниця. Сьогодні ми продовжимо розмову з братами Капрановими, публіцистами, видавцями, письменниками, громадськими діячами. Будемо говорити і про біль за Україну, і про творчість, і про кохання, і про українських жінок. Дивіться нас далі «Імена». Ви люди такі публічні, з вами, в принципі, легко. Я думаю, що будь-який журналіст, будь-який телеведучий отримує задоволення і від того, що ви дуже легко йдете на контакт. От мені просто цікаво, це у вас така вдача від самого початку, тобто цей кайф бути у центрі уваги, чи таким чином це як спосіб просування видавничої справи, бізнесу вашого, як ви вважаєте?
Це не кайф, це така особливість. Це нас так відмітив Господь, що ми мали ходили по вулиці, а на нас пальцем показували, близнюки йдуть там.
Угу.
От.
Тобто з самого початку, вже від народження ви в центрі?
Та хоча як всі нормальні люди, ми не любимо з незнайомими людьми спілкуватися, ми не любимо дзвонити незнайомим людям з якимись питаннями. Тобто, я думаю, що абсолютно більшість наших глядачів, чоловіків особливо, якщо треба подзвонити кудись в незнайоме місце, то ще тричі подумати, а ладно, обійдусь там.
Чоловіків.
Ми такі, та, або дорогу спитати для чоловіка, це трагедія взагалі.
Або дорогу спитати.
<clears throat> На цьому великі гроші зробив цей Google. <laughs> І це все як у всіх. Просто, ви знаєте, в чим справа? Потім ти раптом розумієш, що людина чим відрізняється від тварин, бо це істота соціальна. Тобто спілкування – це спосіб існування людей як таких. І от коли ти до цього доходиш, ти розумієш, що, як це сказати, відсидітися в інтернеті не вдасться все одно нікому і ніколи. Все одно тебе достануть звідти. А особливо, якщо ти хочеш чогось досягнути.
Ні, я особисто вас підтримую в цьому напрямку, тому що якщо ти будеш сидіти десь там собі, хто зверне взагалі і навіть на твою справу увагу?
От тим то й справа. Ну, от приблизно так виглядає наша книжкова промисловість. Тобто це остов, який треба відремонтувати і наповнити змістом. Це наш книжковий броньовик, який ми зараз лагодимо. Але, на превеликий жаль, скоро йому не буде що возити, тому що в Україні катастрофічно зменшується кількість виданих книжок. Ми продаємо українські книжки, які видають українські видавництва. І це дуже тяжкий бізнес, бо
Бо більшість книжок насправді на ринку Російського виробництва завозяться з Росії, але є одна деталь. Ніхто не знає, скільки книжок завозиться із Росії. За різними оцінками, це 90% від нашого ринку, 95, 85, 70. Але, на превеликий жаль, ніхто не володіє цифрами з одної простої причини, що будь-яка митна статистика в Україні є інформацією
Не публічно.
Видавнича справа, у вас видавництво «Зелений пес». Колір питати улюблений.
От, бачите, о.
Та, я вже зрозуміла.
Це вишиванка хакі кольору, це модний нині тренд. Коли у нас війна і все таке інше, то сьогодні така от вишиванка захисного кольору якраз мінімально необхідна краса. Улюблений колір зелений, тому що насправді зелений – це жовто-блакитний. Якщо ви візьмете олівець жовтий і блакитний, то вийде якраз зелений.
Так, якщо змішати кольори. Угу. Я, звичайно, не про колір. Якщо торкатися видавничої справи, так, приватники і держава. От яку модель співіснування ви для себе вбачаєте?
Ну, звісно, хотілося б, щоб модель включала державу як партнера, тому що, власне кажучи, ну, зайвим говорити про значення книжки в усьому.
Ну, не факт, що зайве, тому що книжка, от, власне, ті народи, які мають книжкову культуру, писемну мовну культуру, вони мають великий форум порівняно з народами, які цього не мали. Ну, от просто. От були дві держави, абсолютно, ну, держави-близнюки, на наш погляд, Кримське ханство і військо Запорізьке. От Кримське ханство мало величезну писемну культуру, яку потім пам'ятки знищено. Але всі знають про Кримське ханство, про державу. Значить, Кримський хан там керував, всі їхні досягнення, коли засновано.
Коли засновано, ким.
Військо Запорізьке точно таке було. Ні чорта не залишилося. Ну от вони там, хоч писар у них був, але ні бібліотеки жодної, ні літописів нормальних. Ну там оці авторські, типу Величка, Самовидці і так далі, козацькі літописи.
Але це ж уже після того, фактично.
І нема держави, розумієте? Тобто от держава не розуміє, що якщо нема в ній книжки, нема письмової культури штабної, да, яка робить художні літописи, яка робить фактологічні літописи, яка робить знімки часу, які потім передає, то держави не буде. А от держава цього трошки не петрає. От їм здається, що це забавка. Що спочатку людей треба нагодувати, а от ці от папірці склеєні, це не дуже.
Це, як це сказати, перекоси радянського соціалістичного способу. Бо як? Є базис, а є надстройка.
Базис.
Базис – це те, що ми з вами їмо, оце базис, а то, значить, уже то, що зверху йде.
То вже таке, яка вже там буде настройка?
Абсолютно правильно.
Результат ми бачимо зараз на Донбасі і в Криму, розумієте? Отакого ставлення до культури не як до первинного, не спочатку було слово, а спочатку був базис. Тобто спочатку нажраться, і коли ти вже зранку або там гикаєш, або з переповненим шлунком, давай про культурку поговоримо. А насправді культура і книжкова культура в тому числі, це те, що тримало людей вкупі в найтяжчі Часи, в часи, коли не було що їсти.
Я мав прекрасну гуманітарну освіту, говорив, як співав кількома мовами світу, і, намагаючись згадати якийсь фрагмент алфавіту, я не буксував вже на літері «Б». Тепер же пам'ятник чорту, хоч став на носі зарубки. Від нормальної мови лишились обрубки, зате матюки з мене лізуть, як фарш з м'ясорубки. І кого ж винуватити тут, як не себе?
То найменше бібліотек в Україні на душу населення приходиться в Донецькій області. Друга знизу Луганська, а третій Крим. От ми з вами зараз маємо війну, власне, в тих самих областях.
Це три області найгірше забезпечені бібліотеки.
Причому жах в чому, знаєте, що розрив в рази. Якщо в Тернополі 11 бібліотек на 10 тисяч виборців, то в Донецьку 0,95 бібліотек.
Тобто одна.
В 10 разів менше. А в Луганську теж дві бібліотеки, тобто в 5 разів менше. Тобто це катастрофа.
Але ж ця катастрофа сьогодні нам кров'ю виливається, розумієте?
І ми їх називаємо ватники.
От, да, от вам ватничество. А коли у нас діти в школах не бачать книжки взагалі, то потім воно виростає, і йому не треба, у нього потреби нема. Тут потреба...
Да, просто книжка – це умовна потреба, вона не формується від народження.
Ну, вона не є життєво необхідною, скажімо так.
Ілі, як кажуть в Одесі, ілі. От ми з вами говорили, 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 і ми можемо сказати, що вона є життєво необхідною.
Вона як життєва для соціальної істоти такі умовні, ну елементарно. Церкву не побачиш, лоба не перехрестиш. Да? Тобто потреба, яка виникає у зв'язку з соціальними стандартами, звичкою, культурою. Да? І ну, взагалі там не їсти одне одного, це ж теж легше ж з'їсти дитину, коли голодна, ніж ти щось шукати. Ну так. Але не їдять цих дітей. Чому? Тому що там культура заважає. Бо культура говорить, що якщо дітей їсти, не буде майбутніх поколінь. Понятно? Понятно. І так, якщо старих заносити в ліс, щоб вони там помирали, а не годувати, то досвід поколінь у вас пропаде.
Зайвого не їли, да.
І так далі. Із таких от маленьких цеглиночок моралі, критеріїв добра і зла, вибудована ціла будова культури, храм культури, в який ми заходимо з константами. А от, до речі, що зараз за війна? А війна дуже проста, що у нас в цьому храмі намальовано брехати не можна, а у них, у москалів, намальовано брехати за Росію можна і треба. От сказали збрехати, значить збреши, бо це треба Путіну. І от сьогодні війна за це насправді відбувається.
Тобто базові, підставові, абсолютно культурні цінності, відповідь на питання добра і зла, от тут конкретно і зараз.
А тут книжці альтернативи нема. Тому що кожна дитина, починаючи з казки, починаючи з притчі, починаючи з історії, яку йому розповідають, за свої прості правила, що добре, що погано. А тут альтернативи не вигадана альтернатива, і жодна комп'ютерна гра. І виходить, що якщо людина зростає з дитинства без книжки, а зате з комп'ютерною грою, так, то йому потім убити іншу людину отак. Тому що він це робив мільйон разів. А от базових речей йому якраз не дали. Тому це, скажімо так.
Тоді тут в першу чергу роль батьків.
Так.
Коли я був маленький і каші не любив, переживала ненька, аби я добре їв, до мене нахилялась із ложкою в руці. Мені запам'ятали слова чарівниці. Ложечку за маму, ложечку за тата, ложечку за сестру, ложечку за брата. Треба добре їсти хлопцям і дівчатам. Виростеш великим, виростеш великим, виростеш великим, будеш депутатом.
Прекрасна формула, яка сьогодні діє, що ті, хто читає книжки, завжди будуть керувати тими, хто дивиться телевізор. Да? Проста формула. Да? От ми з вами багато говорили про культуру, про все таке. Оце можна їм всім не говорити. Вони цього не зрозуміють. А отака проста формула. Той, хто читає, завжди буде вища соціальна. А, понятно. Так, де у мене там?
Де моя книжка?
<laughs> Де моя книжка? Да? І щоб я дитині на.
Де моя книжка, яку я 10 років назад купила?
Да, на, дитина, на, читай. Будеш розумним. <laughs> Тато виконав свій батьківський обов'язок. На. <laughs> Розумієте, навіть до такої аргументації доходить.
В чому прикол культури? Що вона цінує не думку абстрактну, а думку твою. А людина, у якої нема думки, вона говорить, так це для мене не цінність.
Індивідуума, так.
От для мене не цінність всі ці філософи, письменники.
А дальше вбивство, на жаль.
Далі починається кров.
Дальше вата.
І зараз відбудовується вже, слава Богу, в 21 столітті, це найстрашніше, напевно, в історії людства 20 століття, оці масові захворювання на примітивні ідеології, які призводили до наймасовіших, напевно, в історії вбивств людей. Комуністичні, фашистські, нацистські, господи, як це, да, маоїстські і так далі.
Маоїстські, полпотівські, такі, і
Путіністські, можна і так вже
Путіністські, да.
путіністські, зокрема.
говорити, так.
От, сьогодні відпрацьовується імунітет на рівні глобальної інформаційної політики. Раніше глобальна інформаційна політика — це було жовте. Дуже важливо, що кити в Чилі викинулися на берег. От це найголовніше.
Угу. І відволікти увагу просто від основних.
Так, ну,
А такими людьми легко маніпулювати.
Чула по радіо передачу Яворівського, і там він зачитував лист від чоловіка з Донбасу.
Угу.
І він писав, власне, довгий лист, не буду довго розказувати, але суть його в тому, що філософи і письменники – це дармоїди. От. І Яворівський намагався довести йому трошечки інше. От що б ви, власне кажучи, відповіли такому чоловіку, який би от сказав?
Ну, є і дармоїди, ви знаєте, от є письменники і філософи дармоїди, а є не дармоїди. Письменник і філософ – це не діагноз, це род занять. Якщо говорити про те, що не потрібна ця робота, то результат ми бачимо. Там, де ця робота не потрібна, виникають війна і горе, і стріляють гради.
Ну, власне, те, про що ми з вами говорили, так.
Да, то відповідь в нашому законі, який ми, да, відкрили.
Очевидно. Угу.
Тобто, чим менше культури, тим більше війни. Дуже просто. Чим менше думок різних, але думок, тим більше війни. І не можеш домовитися, витягаєш ножа. Це сьогодні саме життя дає відповідь на всі ці питання. Тому от у нас багато знайомих і письменників, і поетів, і журналістів, і людей слова, які пішли туди воювати не словом, а зброєю. В битві під Семерградом вересень з листопадом були забиті в скроню, я їх один хороню. Рию у листі яму, згадую осінь маму і зачинаю пісню для неживих запізно. Вкотре прибилась в місто осінь, в віршах шукати змісту досить. Скоро настане дольче віта, серце ж дурненьке, хоче літа.
Такі активні, сильні, мужні, з почуттям гумору. Так? А що може викликати у вас сльози? От коли навертаються на очі сльози?
Ой, кошмар. Кошмар.
Отут ми себе, да, минулого року прибив нас минулий рік.
Що і у всіх. Минулий рік просто всі плакали, і чоловіки, і жінки, і це було нормально. От, ви знаєте, вчора після концерту поїхали ж зустрічати з Дебальцева хлопців. І ми там зустрілися з деякими воїнами, які щойно прийшли з пекла. І от стали співати колискову. Це «Спи, маленький казачок, повернися на бочок». І ми бачимо, як у цих солдат, які щойно вийшли з пекла, на очах сльози. Від чого, да?
У мене знову мурашки.
Да. Розумієте, в чому справа? І ми там, да, сиві дядьки, ми всяке бачили в житті своєму різне. Ну так, щоб нас пробивало на сльози, як минулого року, ніколи навіть не думали. Да? А Новий рік діти ж в своїх компаніях зустрічають і все. З сином розмовляємо, сину 19. Ну, як ви зустріли? А як, каже, гімн поспівали та поплакали. <laughs> Да, на жаль, були причини поплакати. Тут уже ніде правди діти. Ну, але ж нічого, як ми бачимо, нічого страшного, боєздатність від цього не зменшується. При тому, що...
І, до речі, повага до президента нашого Петра Олексійовича, що він ці людські емоції не ховає, що ми їх бачимо. Взагалі, мати президента людину – <laughs> це як незвично.
Да, це розкіш, та.
<laughs> От.
От саме оця от емоційність його дуже імпонує.
Вона дуже, дуже додає. Тобто ми його критики, ми, понятно, що не простимо, що він президент, а не ми.
А так і треба.
<laughs> Як і кожен українець, да.
Стоп, ну, як і кожен українець. От. Але те, що він людина, він демонструє зразки людської поведінки, це, я вам скажу, багато чого варто.
Це дуже багато.
І він вміє гідно це. От, там, коли він на коліні стоїть перед пам'ятником Небесної Сотні, чи перед дитиною, сином одного з бійців, вручаючи їй, це багато чого варто.
Загиблих, так.
На це не здатні були насправді наші правителі.
Оце, власне, і демонструє оце от розуміння добра і зла і ієрархії, що головне, що другорядне. Да? Що головне, що у тебе бабло і тачки. Ну да, є бабло і тачки, але при цьому можна бути людиною, розумієте?
Я вважаю, що якщо нація плаче і плаче разом, от недарма кажуть, сльози очищають душу,
Угу.
Так, абсолютно.
та? Тоді в оцю очищену душу може вже війти щось справжнє, те, що, можливо, от доступу не було, а от зараз доступ є.
Так, відкриваються ці канали прямого емоційного контакту між людьми.
Впало сонце, біліло сонце, Боже ж мій, поза гори, поза море до біди. Чи не з того, що розкрилася в умі квітка суму? Назавжди, чи не з того, що коли вона цвіте, люди добрі забувають про пісні і вважають все на світі за пусте, і вмирають у вісні, і приходять вдень до тих, хто ще живий, пишуть пальцем навпаки на склі слова і ховаються за вікнами в траві, тільки хилиться трава. Я їх бачу, розумію і мовчу, бо кому ж про тую тугу розповім, тільки західному вітру і дощу, і мурахам у траві.
Про українську жінку. Відьма вона, та?
Ну, самі так говорять. Ви спробуйте сказати українській жінці, що вона відьма. Вона скаже, ну, бабуся, звісно, була у мене відьма. Да? Ну, сама я вже там не знаю, да, сама я вже не знаю.
Мама так трошки, да?
Тому, звісно, не без того.
У української жінки є одна проблема, яка страшніша ядерної війни. Втрачена через боротьбу з Забобонами втрачено традиції, ритуали, тобто технології, а в тому числі технологію безпеки.
Всією магією так.
От ми виросли в Очакові, і нам завжди казали, що якщо щось лежить на дворі, не твоє, не бери ні в якому разі. А? Скільки разів ми на своєму одязі знаходили підшите невідомо ким там пір'їнку, значить, прямо
Прямо підшито, так?
Да.
підшите, да.
Ой, у нас Очакові з цього діла. Там ціла веремія, той робить, той відробляє, той потім баби, свіще, все в кучу так замішано.
Але все це техніка безпеки, які нас вчили. А в загальному, в цьому матеріальному світі, всі говорять, та, забобони. І жінка може наробити такого, що вона не хоче зробити. Просто в неї нема, ну, так.
Знань, так.
Не дарма кажуть, от найпростіше, що кожен може перевірити на собі, да? Це от щось скажеш, і воно зразу так стається.
Угу.
Буває ж.
От жінки особливо цим грішать. Щось як ляпне, і потім уже кусай себе язик за язик не накусай, одно говорила, да?
Недарма чоловік кажуть, мовчи,
Мовчи, а
Точно.
мовчи, не кажу, я буду казати.
правильно, а чому? Правильно, а чому жінка? Бо жінка це відчуває, жінка це матеріалізує своє.
Вона сильніша за себе, розумієте? Тобто вона думає, що вона слабша, а там всередині вулкан. І вона не вміє на ньому картоплю смажити.
І от правила поводження з цим вулканом, на превеликий жаль, у нас втрачені.
Та.
І тому, звісно, чоловіки навкруги стають об'єктом застосування цієї сили безпідставної. І чоловіки від цього страждають, тобто чоловік втрачає свою позицію і в родині, і в суспільстві, і на українського чоловіка до війни, давайте будемо реалістами, значить, українського чоловіка дивилися як на різновид домашньої худоби такої, да? Ну, такий там, ну, або роботяга,
Роботяга.
Або алкоголік.
або алкоголік, або цей мрійник, або сидить в танчики грає.
А хто в цьому винен?
Тобто, ну, мабуть, чоловіки винні, тому що чоловік не може дозволити з собою такого поводження, але дозволяє. І хто би вам сказав, що ці люди, ці чоловіки піднімуться на війну і будуть воювати, ви б в очі плюнули, правильно? Але піднялись, тобто український чоловік теж не такий простий, як є. Але в тому числі через невміння застосовувати свою жіночу силу, та, найбільше перепадає чоловік. Він весь час пригнічений. От типовий чоловік український, гаражний емігрант, який вдома не буває, сидить в гаражі.
Жінки на заробітках.
Скільки таких людей, які сидять в гаражах? От зайдіть в будь-який гараж, там ціле поселення чоловіків, там під гаражами у них вириті кімнати, там, значить, вони проводять час, їм так зручно, аби вдома не бути.
Їм там зручно.
Чому? Чому чоловік тікає з дому?
Ну да, а всі ці, там, де моторки, ропи, вони сидять, рибу ловлять, де човни, яхт-клуби, там все мігранти, аби в хаті не сидіти.
Ну, там, де човни, рибалки, да, це теж емігрант.
Тобто і вони витіснені, тут їх нема. А в хаті жінка укорінилася там, <laughs> і
Царює.
Моя територія.
тримає оборону, да.
Як багато жінок в світі, а мужчин немного.
Кажуть, що вже припадає 20 на одного. Куди глянеш, всюди жінка, як гриб по дощі. Одинокий тільки вихід гарем завести. Ах, гарем, це чар душі і тіла. Ах, гарем, це мрія всіх мужчин на світі. Ах, гарем, це рожі квітка спіла, коли уже заведуть в нас гарем.
А вірш «Любіть українок» почитаєте, ні?
Да, це ж легко.
А давайте.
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 Світлої пам'яті Володимира Сосюри і шкільної програми з української літератури ми присвятили вірш.
Любіть українок, як сонце любіть, як землю батьківську без тями. Не бійтеся щирість свою проявить словами, піснями, руками. За карі очі, за вигин спини, за коси русяві, як жито, за викид глибокий і те, що за ним, за все, що зуміли вхопити. У ванні, на кухні, в степу, у траві, в коморі, в конторі, у гаю. Любіть українок, де стрінете ви, і хай вам Господь помагає.
Любіть галичанок, бойкинь та лемкинь, гуцулок любіть, подолянок, таврійські дівки, слобожанські жінки, не знайдете кращих коханок. Любіть гагаузок, болгарок струнких, угорок, грекинь, караїмок і кримських татарок, бо люблячи їх, ви любите все ж українок.
Любіть українок, негайно любіть, даруйте вірші їм і квіти, бо кожна нелюблена, втрачена мить примушує жінку старіти.
Любіть українок щотижня, щодня, а буде можливість, то й двічі. Бо жінку та ще й не одну вдовольнять. Робота така чоловіча.
Життя в Україні дає нам урок. Затямте, Тарасові діти! Єдина можливість приборкать жінок – це їх регулярно любити.
Регулярно любити.
Браво. <laughs> Браво, я вам дуже дякую.
Дякую вам. Так.
Я гадаю, що нашим глядачкам сподобається цей вірш, і вони будуть його ставити для своїх чоловіків, для того, щоб вони не були іммігрантами гаражними.
Ну, будемо сподіватися. А чоловіки будуть виконувати те, що в цьому вірші велено, любити своїх жінок.
Я вам дякую.
Так, дякую. Дякую.
Дякую вам.
Ох, яка рука міцна, слухайте, що в одного, що в другого.
Дякую. Та й не кажіть.
Я вам дякую.
Отак і промайнули мої вихідні. А янголи з пляшкою прилітали в неділю і вмовляли по черзі, що треба мені, блазним кобзарем, ходити по Поділлю і тягнуть попід вікна тужливий мотив. Може, добрі люди запросять до столу, де в кожній жінці ввижатимешся ти, а я опускатиму свої очі долу.
Ви дивились програму «Імена». У нас в гостях були брати Капранови. Мудрі, щирі, відкриті і дуже вболіваю за Україну, мені це дуже імпонує. З вами була Наталя Паляниця, ми обов'язково побачимось.